Ну, але ж якщо нічого не робити, то нічого не зміниться.
І правильно.
Давайте зараз в цих умовах, чи міг уряд отак запропонувати бізнесу якусь співпрацю, щоб ви кажете, вітряків немає, нічого немає, зеленої енергетики немає.
Що? Бізнес не піде зараз.
Чому?
Тому що в першу чергу бізнес цікавить з точки зору його інвестицій, стабільність повернення інвестицій.
Швидкого повернення?
Не тільки швидкість, стабільність, гарантування повернення. Швидкість, зрозуміло, що бізнес хоче за 3 роки повернути, їм кажуть, нема дурних хоча б за 5-6 років, 7, це нормально абсолютно, але бізнес цікавить одне. Якщо в країні немає повноцінного ринкового середовища в енергетиці, а його немає абсолютно, ручне управління, прайскепи, регулювання на обмеження, борги старих років, які бізнесу не повернули, до речі, ви ж знаєте, що за старі там інвестиції в зелену енергетику половину тільки повернули, половину держава, я так розумію, не збирається повертати. Не піде масово бізнес такі. Єдині, хто підуть, це підприємства, які хочуть собі мати для свого основного виробництва, хочуть собі мати потужності по генерації електроенергії. У них одне питання. Ви можете нам гарантувати стабільну ціну на газ, із якої ми будемо виробляти кіловат-годину? Бо якщо ми інвестуємо зараз умовно 14 гривень, а ви нам потім зробите газ по 25, воно ніколи не окупиться. А їм кажуть, ніхто нічого гарантувати не може, ми тут щось там регулюємо. Тоді бізнес каже по-іншому. Ви можете гарантувати, що у нас буде об'єднаний ринок енергетичний і газовий з Європою, щоб хоча б ми жили з європейцями в одному ринковому просторі, і тоді буде, ну, якісь гарантії цінові. Там кажуть, ми теоретично це можемо, але насправді нічого ми не можемо. Експорт газу ми заборонили, ми обмежили абсолютно цінове регулювання. Чому? Тому що інтеграція з Європою обов'язково закінчиться дуже швидко вирівнюванням цін. Ну ви ж розумієте, що це як сосуди, які спілкуються. Да? Якщо не може бути дві сусідні країни, в одній ціна там буде 10, а в другій 3. Ну не може. Вони вирівняться, це має бути. І це вимога європейців для об'єднання цих ринків. І з одного боку, об'єднання ринків – це стабілізація і життя для нас, це виживання, що в електроенергії, що в газу. І в електроенергії в першу чергу нам не вистачає вже спроможності перетина, розумієте, мережі. Ми би і більше брали, у нас там максимум 1700 мегаватт сьогодні на двох з Молдовою. А ми би брали зараз 2500, розумієте? Але брали і платити треба за їх цінами.
Ну, тут тепер найцікавіше – платити. І криза неплатежів. Як вона буде реформована, вона буде субсидована.
Ви маєте на увазі, що ви маєте?
Ну, на сьогоднішній день, ви ж знаєте, скільки, яка заборгованість?
Яка? Не знаю. По якій позиції, кажіть?
Кожна позиція має свою природу, газ свою, тепло свою, вода тепло свою, електроенергія свою.
Давайте про...
По воді є, по електроенергії.
Да. <laughs> Так.
Дійсно, уряд створив своїми неправильними діями, не, ну, м'яко, давайте, не зовсім правильними діями, створив проблему на 15 мільярдів гривень боргів населення.
Так.
Це через 2 тижні після початку війни вони мораторій цей на відключення зробили. Його треба було влітку скасовувати, лишати для територій, де війна йде, для переселенців, де мігрантів давати внутрішніх якийсь певний період.
Угу. Так.
Але, вибачте, 90% країни, ну, жило 80% в таких самих стабільних умовах. Чого раптом дозволили багатим не платити за електроенергію?